Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і вчора ви всі бачили на стрімчику, у нас був дуже швидкий режим, і сьогодні у нас дуже швидкий турік. Отже, вчора я згорів, сьогодні вже почуваюся легше, і давайте спробуємо відіграти. Отже, мій захист, давайте подивимося, як він стоїть. Поки що А, це чудово, і вперед, настав час. Так отже, на цьому туріки будуть, звісно, рулити дуже повільні герої, яких в мене не так багато. І, звісно, так як немає синього кольору, будуть в обороні зустрічатися червоні герої, ну або ж фіолетові. Так як вони імбові, їх дуже часто можна побачити. Так, секундочку. Дивимось на захист. Стандартний захист, нічого такого немає, тому давайте візьмемо першу команду і вперед. Отже, там є міньйони, тому Ругін та Нургіб беремо, друзі, обов'язково. Обов'язково беремо Мар'яну і беремо Загрога, який буде це все пробивати, друзі. Де він? У двічку візьмемо Водолза. Давно хотів його вигуляти. І, мабуть, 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 мабуть. І давайте протечка візьмемо. Ось такою командою підемо і будемо відігравати перший день туріка. Вперед! Так, отже, ну, як за... як завжди, береш одних, каміння його немає, тому, ну, добре, давайте почнемо. Тут головне зібрати потрібне каміння у тій кількості, якій нам потрібно. Так, отже, давайте ось такий хід зробимо. Зараз якраз зможемо зняти, заблокувати Вівіку, друзі, що є дуже чудово. О, ні, щит мани спрацював, ну нічого страшного. Буває, буває і гірше, тому нічого страшного. Так, окей. Мені потрібно зараз дозарядити червоних героїв. Так, добираємо ману. Супер, супер, супер. Тепер давайте кого будемо вбивати, який фланг. Ну, мабуть, давайте по центру так і, так і вдаримо. Є. Тепер, тепер. Так, ну Ліана це шотер, вона, в принципі, одного вбиває, тому будемо вбивати спочатку лівий фланг, а потім будемо переходити плавно на правий. І поки що тут у нас висить баф, е, ну як дебаф від е, Протея. Так, ману забираємо потрошки, тепер блокуємо цей фланг. І будемо шукати камінчики ось у цій стороні, друзі. Супер, поки що все йде по плану. Фіол у нас постійно дозаряджається, що є дуже чудово. Так, ок, ок. Дозаряджаємо ще раз фіолетових героїв. Ругіан та Нургіб теж зарядилась, друзі, що є чудово. І, в принципі, я гадаю, так, знову блокуємо. Давайте тут зараз заберемо ману.
Є. Так, чудово, просто чудово. Так, раз, два, три роби. Тут ось так. Це ось сюди. Жовтесенького давайте дозарядимо. Три камінчика в пустоту, і він заряджений. Все. І качур зараз це хоронить. Однозначно. З усіма іншими героями. Все, друзі, перший шот оформляємо. Супер, чудово. І йдемо далі. Так, побачимо, як в мене турік піде. Так, отже, що ми тут бачимо? Ну, в принципі, мене все влаштовує. Нічого змінювати не буду і вперед той же самою командою, яку ми взяли. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Так, мені потрібно хоч щось зібрати. Ну, добре, починаємо. Так, червоненькі є, але вони з'їжджають. Ні, вони приїжджають. Чудово, просто чудово. І поїхали. Раз, два. Так, майже всіх забрали. Так, ну я тут не знаю, хто мені більш шкідливий. Гулінбурсті, але він може відхилити, тому давайте його і заберемо. Тепер ось так робимо. Так, є. Коса. Диви, який хлопчина. Моракс, звісно, ну такий собі ГМ, я про це не раз казав. Не рахую, що потрібно його прокачувати в першу чергу. Ну, якщо він у вас є і ви поставили в захисті, ну, нічого вже не поробиш, хай собі стоїть. Але, як ви бачите, нічого він такого страшного не робить. Так, нам потрібно якось червоненький підвести, правильно я розумію? Так, давайте тут четвірочку зберемо, друзі. Ти диви, яка. Ругіан на Ругіан. Ну нічого, зараз ми її доб'ємо, друзі. Спочатку давайте зараз у цей фланг забираємо. Чи Ругіан забрати? Давайте Ругіан заберемо, та й все. Майже добили. Ну, я, я гадаю, що вистачить одного камінчика, тому добиваємо Ліану. Раз, два, три. І все, друзі. На цьому наша перемога number two є. Чудово, йдемо. І переходимо до бою номер три. Отже, звісно, нічого такого тут я не бачу. Мабуть, ставили, ну як поставити. Нічого страшного, нічого важкого і вперед. Нічого змінювати не буду. Звісно, як же без цього? Каміння червоного як не було, так і не буде на початку бою. Ну нічого, нічого, зараз ми щось вигадаємо, друзі. Так, четвірочка, добре. Хотілося б, звісно, трієчку зібрати, ну нічого. В принципі, все йде поки що по плану, друзі. Так, червоне каміння заряджається. Ох, ні, ну капітан, звісно, чудовий перс, але ж, ну, на жаль, нічого вони не зроблять, друзі. Тому давайте почнемо з лівого флангу. Приберемо всіх зайвих героїв, які мені тут можуть Можуть щось зробити. Так, ок. Все, мінус є. Тепер прокидаємо у центр. Дозаряджаємо наших героїв, заряджаємо ману. Протечик — це супер. Тепер робимо раз, два, три. Зараз я зроблю тут синій кріс і придеться його, ну, підірвати, щоб поле трошки уїхало. І прийшов потрібен мені камінчик, потрібний мені. Так, отже, мінус загрок, мабуть, буде, друзі, нічого страшного. Так, а ну, давай, тільки не в нього, тільки не водолза. Я тебе прошу. Супер, чудово, друзі. Поки що тримаємось. Так, робимо раз, два, три. Ось так дозаряджаємо наших героїв. Так, сама на себе перекинула. Трошки не те, що мені потрібно, ну нічого страшного. Так, отже, блокуємо правий фланг, тому що він страшніший. В принципі, тут два герої, які можуть щось вирішити. вирішити. Так, і тепер давайте на Мар'яну кинемо. Є, супер. Не ухилилася. Тому, так, перекид пішов. Отже, отже, так, що мені потрібно? Мені потрібно червоне каміння зібрати. Так, давайте зробимо ось так. Тепер, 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 тепер. Так, ти когось можеш добити, але ми тут можемо вирулити. А тут чим я тебе буду добивати? Скільки тебе? шістдесят вісім. Ні, давайте її доб'ємо. Он лише... Ох. Трошки не так зробив, не вибрав цілі. Хотів Мар'яну добити. Ну добре, що сталося, то сталося, друзі. Нічого страшного. Тепер потрібно лише дозарядити ще раз героя якогось. І все добиваємо. І робимо кря-кря. Так, гусак справився. Молодець. Юрець, вибачай, що так сталося. Ну нічого, так, добре, друзі. Три бої поки що позаду. Поки що перемагаємо. Так, що нас тут чекає? Звісно, нічого змінювати не буду і вперед. Ну, поки що не бачу такого захисту, щоб щось змінити, тому будемо грати саме цими командами, які є. Так, отже, тут. Тут. Ну тут червоного каміння вистачає. Давайте, перший хід зробимо. Так, добре. Тепер ось так можна зробити. Є, супер. Так, пішов демаг, пішов. Зрізали нам атаку, зрізали все. Добре, так, лівий фланг він пасивний, тому його чіпати не будемо, тому починаємо з правого флангу це все пробивати. Загрок працює. Мінус, мінус. Так, ну тут, мабуть, горилу, горилу доб'ємо з камінчика. Тепер робимо ось так. Тепер підриваємо кріс, друзі. Все, всі герої майже заряджені. І добиваємо. Ну тут якби без проблем, як бачите, зовсім. Тут і каміння було, і добили без проблем.
Віталія Юа, пробачай, вибачай, таке буває. Життя бентежне. Ну, як бачите, тут в мене каміння є. Все добре йде. Так, і отже, останній суперник теж тої самої команди, нічого змінювати не будемо. Вона мені приносить успіх, тому граємо тим, що є. Так, отже, ок, ок. Так, поки що нічого не бачу, бачу, тут є вихід на жовтення, на жовтеньке каміння. Так, жовтенький кріс. Ну, добре, давайте. Гаджамала я не гадаю, що ще зараз когось уб'є. Ні, ну, так, тоді блокуємо раз. Тепер, мабуть, підірвемо зелене каміння. Тут червоненьке полетить, і фіолетеньке, і знову жовтеньке. Якось так. Ух, ух, так, тихо, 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 заспокійтесь. Так, перекид пішов мани. Супер. Є. Так, тепер робимо раз, два, три. Так, червоних дозаряджаємо. Це сюди. Качур. Красень просто робить своє діло, друзі. Так, зараз побачимо, що до чого. Так, воскрес, молодець. Так. Так, кого мені тут вбивати? Ну, мабуть, давайте зараз правий фланг повністю заберемо. Тут, по теорії, має це все скинутись. Ну, я надіюсь. І зараз побачимо. Так, робимо раз, два. Робимо три. Тут робимо чотири. Все, перекидуйся. Ох ти, мій молодчик. Супер, заливаємо тепер маною. Все, друзі, супер. І це теж перемога. Тут, я думаю, без проблем зараз виграємо червоною командою. Плюс до всього я йду зараз дозаряджаю. Все, ось такий хід робимо. І все. І це перемога. Easy. Щоб такі поля не були на війні, я би вчора не опозорився. Ну, це таке діло буває, друзі. Отже, відіграли просто чудово, п'ять шотів. Швидесенько, топ п'ять ранг відсотків. Я думаю, він підніметься завтра, тому що захист А, я надіюсь, він так і залишиться. А ви пишіть, як у вас пройшов перший день. Всім бага-, бажаю успіху і до побачення. Побачимось.